Які ви маєте посіяти <laughs> переконання собі в голову, щоб все ж таки бути і з грошима, і щасливою? Розуміння, що гроші – це більше свободи. Да, фінанси дають дуже велику свободу, а свобода – це класно, і в свободі теж є ваше щастя. Далі бути вже щасливою. Дуже важливо, щоб не було оце, да, багата, але нещасна. Ви маєте вже прокачувати своє щастя. Незалежності ні від чого. Є у вас там чоловік, немає, є гроші, немає. Вже бути щасливою людиною тут і зараз. Далі дуже важливо будувати ваш фінансовий зріст не через стрес, а через задоволення. І це можливо. Коли я кажу про гроші в легкості, то це саме про це: гроші через задоволення, через кайф, через насолоду. Це не відміняє там якусь системність, це не відміняє те, що треба працювати. Але тим не менш, це про те, що ви можете йти не на цьому форматі ЄБШ на стресі, а через кайф, насолоду і задоволення. І взагалі, да, вчитися отримувати насолоду саме від процесу, а не лише від результату.